Не залили.
У мене йде фрапс, у мене все видно.
Ти з телефона фрапс ведеш?
Ні.
Компа?
Так.
Молодець. А чого так скрін не робиш з телефону, якщо можна
У мене скріни просто, якщо я роблю скрін, то в мене воно викидує з Ukraine GTA. Коли фрапс вмикаю, то в мене воно не викидує чогось. А ми що, кудись будемо їхати?
Ну, я також робив з телефона, тому що.
Так, це робити скрін?
Так, ніхто не трогає.
ТРП.
О,
Просто знаєш, як відігрувати міду тру?
Так, я це робив.
Ну.
Я почну перевіряти двигун.
Да.
Підскажіть, яка це команда, яка вирішує 50 на 50, невдало, вдало?
Тру.
Яка?
Тру. Т, Р, У.
Угу.
Є. Так, ще не справ, невдало.
Невдало в мене вийшло справити.
Ну,
Ну нічого, зараз ще раз.
А ти тепер ні, ти тепер береш двигун, відіграєш, що ти новий, там, ета, 50. Зі складу. З багажника. Ну, то так можна теж.
Угу. А бляха, треба відштовхнути машину спочатку. Бо вона ж перед вашою, я не можу багажник відкрити.
Щас, на. Все. Відіграй, що ти відкрив багажник через мій. І через гру багажник відкритий.
Зараз.
Ну, пиздец, блядь.
То через яку команду оце от, що закрив багажник?
Ду.
Яка?
Ду.
Да, я буду зняття доган. ДГшку залишилось поставити скрини і пресу все. І зняття догани.
<laughs> Нормально.
Я все.
Я тоже. Мені повезло трішечки.
Я вже
Чино. А той міняє двигун.
Так, що там, де то, що я перестав? Так. Десь нижче, нижче, так, нижче. Так, не тут, а нижче.
Ще раз. Ну, ще раз пропиши те же саме.
Так, не нижче.
Те ж саме відправ повідомлення.
Так, не тут, а нижче.
Ілля,
Так, не тут, нижче.
Да.
те ж саме повідомлення відправ.
Я вставляю.
Встав. Угу.
Він пише.
Так, це мені потрібно, так, відправляємо це мені.
О, все.
Ну.
З третьої попитки вдало та не вдало.
Вставай. Стрій.
О, хто це зайшов, хто це?
Хто зайшов, я не бачу.
Вітаю.
ДКВС.
А, ДКВС.
Вітаю.
Зам лідер. І вийшов.
О, ага. І вийшов.
<laughs> Просто подивився, всі на нього такі зиркнули. Ладно, я думаю, я лучше вийду.
Щось я не бачу скрина, що я перестав. Зараз шукаю. Ось.